Вітаю вас, вітаю всіх українців на своєму каналі Елеонора Таро два. Якщо дивляться з інших країн, вітаю і вас також, але хочу спрямувати всі сили і послання саме для українців, адже нелегкі часи. Корейці пруть на фронті, наші воїни вже виснажені, і хто зна, скільки ще вдасться їм з цією мобілізацією, да, чи будуть ще жінок і дітей мобілізовувати. Це для мене це якийсь сюр вже починається. Країна-агресор, той, що напали всілякими хитрощами, намагається взагалі, дуже цікаво, ось країни НАТО, які призвані захищати, я розумію, що лише тих, хто члени НАТО, да, вони захищати, але вони призвані захищати, взагалі ця організація призвана захищати від війн країни світу, щоб не було війн. Але чомусь така бездіяльність відносна, лише слова, і більшість немов би спостерігає, спостерігачі такі, як а, знищують країну, як країна-агресор, яка набагато більша, намагається повністю знищити, викоренити, да, народ України. І все це дуже-дуже не внушає, звісно ж, оптимізму на майбутнє, але ми, я вважаю, українці наскільки потужні, що ну, фактично жоден народ світу не чинить такий супротив, як українці. І ми сильні, ми, не дивлячись ні на що, вистоїмо. Звісно ж, багатьом доводиться переміщуватись, виїздити, і така навіть тенденція на сьогодні висвітлюється, що, можливо, українці будуть по всьому світу, вони будуть кругом, да, пороз'їхались вже багато тисяч, навіть а, декілька мільйонів, да, вже роз'їхалось по світу українців. Дуже багато, на жаль, на жаль, вбито, але я ж кажу, просто викорінюють з рідної землі. Але дивіться, є і гарні тенденції, що мову більшість з нас забалакало рідною мовою, традиції, ми повернулися до відкрили очі, да, почали вивчати свої традиції, своє коріння, більше розуміти, що ми тісно пов'язані із своїми родами, вивчати історію саме свого роду. І от сьогодні в мене такий буде для вас розклад, послання від Всесвіту, від духів роду, від вищих сил саме для вас і підказки, що саме ви можете зробити для нашої батьківщини, для нашої неньки України. А поки що саме для вас послання. Які моменти, які моменти вам хоче показати і висвітлити саме для вас Всесвіт. Так, я трішки розверну. У мене не буде тут по варіантах сьогодні, буде саме для тих, хто притягнувся на цей таро-розкладик. Спочатку подивимось, в яких ви енергіях, що вас, можливо, бентежить на сьогодні. Скільки сил. Дивіться, перша карта Ієрофант. Що таке для тих, хто не знає, да, карт Таро, не, не розуміє. Ієрофант – це і є вища сила. Ієрофант у образі цього, да, буйвола тут, чи яка, чи хто це, вол в Україні, воли були, да? І кажуть, від цього є вислів тягнути волину, да? Є область в Україні, така Волинь, да? Дивіться, саме Ієрофант – це як підтвердження моїх слів, вони самі особисто прийшли, ці вищі сили, ці духи роду вашого, да? Ось вони. Я навіть така в мене скатертиночка, древо життя, древо роду. Тут є і такі космічні моменти. Да? Сьогодні день Юпітеру. Тут місяць і тут сонце, але є і зірки, і послання. Юпітер – це вища планета, планета вищого порядку, вона велика, вона, тим більше сьогодні четвер, коли я пишу це відео, буде актуальним тоді, коли ви, звісно ж, відкрили. Навіть або ви завтра відкриєте відео, або через рік, воно буде актуальним. І дивимось послання. Тобто, що я хочу сказати, четвергом керує Юпітер, і е, Юпітер – це про все вище. Да? Це день, коли можна в четвер звертатися саме вдало до а, вищих інстанцій, до яких-то суду, юриспруденції, да, до юристів і таке інше, до езотериків також. Шістка жезлів. Ну тут кажуть, ви будете переможцем, не хвилюйтеся, да? Не хвилюйтеся, духи роду вам допомагають. Бачите, на карті є помічники. І вони мудрі, ось у образі цього оленя, це про мудрість. А, у вас є зв'язок з усіма поколіннями, ви тримаєте такий чарівний жезл, тобто ви самі можете керувати, ви, а, ваша задача поєднувати й надалі ваш рід, старші покоління і молодші, ви немов би чарівною паличкою це робите. Ось іще про, е, про такі чарівні якісь моменти, але це не обов'язково, що ви думаєте зразу, та, якесь чародійство. Ні. Це про різні сфери життя, які ви можете також скомпонувати. Але сімка кубків, е, так, розподіляйте свою енергію правильно на всі сфери. У вас вийде, у вас получиться. Тут про це. Так. Так, є тривоги, є е, печалі, новини не додають, вас щось больно може ранити, ранити в моральному сенсі, в духовному, є чомусь печалитись. Вам тут радять обнуліться, будьте, е, ось лисичка, да? Чому лисичка? Перехитріть свою долю, якщо навіть вам вона каже, ось тобі новини, ось є чому печалитись, на погані новини дивіться легше. Так, це відбувається. Так, що в наших силах ми можемо змінити, а є ж багато того, що ми просто не можемо, не в силах змінити. Тут говорять, згляньтеся на свою рідню, знову ж таки, да, повторюють. Вас чекає щасливе якесь поєднання з сім'єю в когось. Настане, настане цей час. А коли настане, давайте подивимось, можливо, покажуть. Так, на сьогодні ви можете відчувати ще нестачу фінансів, нестачу тепла душевного, ось похолодало, якісь такі, знаєте, моменти суму і печалі, і жалю, і, здається, оптимізму не вистачає на майбутнє. А, але ви не маєте просто йти і поцупив носа, да, і лити сльози, чи як то там. Ви маєте просто взяти, дивіться, жезли – це вже боротьба, сімка жезлів. Боріться, боріться і поборете, як казав Тарас Григорович Шевченко. Да?
Борітеся і поборете. Так, шістка пентаклів, шістка пентаклів. Допомагайте іншим, і вам Всесвіт допоможе. Допомагайте іншим обов'язково, донатьте на Зе Ес У, корміть безхатніх котиків і собачок, туз мечів. Буде скоро, в когось будуть важливі рішення, в когось якісь судові моменти, юридичні. Щось буде вирішуватися. П'ятірка мечів. Тут таке, як ворога поборете, знаєте. Вісімка мечів. Це про захист. Вам Всесвіт передає, що ви захищені будете. Ви бороте, ви, ну тут мечів багато. Ще не період розслаблятися, як то кажуть. І печалитись не період, і розслаблятися. А коли вже настане полегше? Шістка мечів. Хтось переїде, хтось буде кудись переміщуватися, чи то не все буде так гладко, не все буде, як вам прямо хочеться сто відсотків, якийсь період. Да? Але ви виходите, дивіться, з п'ятірки кубків в дев'ятку кубків, тобто потім легше. Ну, як завжди, да, як полоса чорна, за нею обов'язково слідує полоса світла. В когось затягується, в когось не така вона довга. І що по ітогу ви отримуєте? Початок нової справи. Ще не зрозуміло, ви як на початку якомусь е, нової справи, нових яких-то починань. В когось це можливо, в когось, можливо, вагітність, в когось, ну, нічого не зрозуміло, що далі, як далі. Да? Але рицар Пентаклів, дивіться, і тут про те, що почніть рухатись, бачите, ось, про, про, проплануйте свої доріжки, да, до цього пентакліка. Лицар Пентаклів – це ще учень, це ще той, хто лише навчається чомусь. І навчайтесь обов'язково, ми все життя повинні навчатися. Ну, дивіться, вісімка кубків, вже яка вона вже сочно-кольорова така, вже більше на ній фарб, хтось е, ближче до моря навіть поїде. Король жезлів, якщо дивляться чоловіки, це ви, ви дієвий, ви сповна сил, наповнюєтесь тими силами, да? Жезл, подивіться, за цвіте. У когось просто як весна починається. Ну, не лише в тому сенсі там кохання і таке інше бажання, а е, бажання діяти, саме діяти, щось створити, ну і любити, звісно ж, бо ось трійка кубків. А, час Попрацювати і час і відпочити. Да? Щось почнеться, щось стане легше для вас. Ну, це і для дівчат, звісно ж. Якісь будуть моменти навіть порадіти. Да, да, в наш, в наше таке важке життя навіть моменти будуть, що порадіють. Ну, для дівчат, дивіться, який потужний чоловік іде, цікавий, він такий якийсь незвичний може бути за зовнішністю, самобитний такий, знаєте, якась манера цікава одягатися в нього може бути. Подумайте, чи є в вашому оточенні такий чоловік, чи був, можливо, в вашому житті раніше. Можливо, це хтось з бувших. І ось такий чоловік, який, втім, грав важливу роль у вашому житті. Це не пересічна якась людина. Він для вас важливу роль грав. Можливо, це ваш саме чоловік. І що він? Ой, вісімка жезлів, якусь активність буде проявляти. Водопад. Водопад – це про що? Про почуття, про бажання. І причому вони якісь дієві будуть. Це той, кого ви чекали, до речі, дівчата. Чоловіки. Так, так. Буде рухатись хтось уперед, якусь активність проявляти. Тут про захищеність, тут про якісь моменти, в когось було розбите серце. Ну, хтось вирішив, що з мене досить, да? От з дівчат, з мене досить, я не потерплю вже обманів. Да? Хтось навіть вирішить розвестися, тут і таких показують, бо ця підвішена ситуація вже достала. Да? І що вам? Хтось хоче не відпускати, хтось щось фінансові якісь моменти, не відпускати гроші, да, якісь. Хтось хоче уйти в самотність, да? І хтось подорожувати почне, так? Ну, тут король мечів і королева мечів, і імператриця. Тут якісь прямо дві пари, тут якісь заплутані стосунки можуть бути. Імператриця, вагітністю дівчат може відігратися. Дуже дієвий такий розумний чоловік тут виходить, да? Ну, пари складаються, що я скажу. Як мінімум тут дві пари показала. У когось були вагання, втім, колесо фортуни. Колесо фортуни – це завжди добре. І десятка кубків. Хтось створить союз новий, і це буде дійсно успішний по коханню союз, адже кубки – це про кохання. Ось так у нас.
Поки. А що для України ви можете зробити? Зараз будемо дивитись. Улюблена колода «Слава Україні», яку я завжди використовую для розкладів саме про Україну. Тут я якби сумістила і для вас, мої любі, і для України. Кожен з нас тісно пов'язаний з цими подіями, що зараз в Україні. Ми не можемо якось осторонь бути, адже ми в усьому цьому варимося. Да? І що чекатиме нас з вами в нашій улюбленій Україні? Більше, звісно ж, тих, хто в самій Україні проживає, хто знаходиться, але можуть дивитися ті, хто за кордоном, українці. Можливо, хтось бажає повернутися, сумує за рідною землею, за Україною. Ну, подивимось. Так. Паж жезлів. Паж жезлів говорить, що ми лише навчаємось, що ми наші дії, якби ми навчаємося вже тими реаліями, які є на сьогодні. Так, ще ця карта як учня, знаєте. Навчаємось воювати, навчаємось боротися за рідну землю. Я не знаю, яким країнам ще випадала така непроста доля – боротися за рідну мову, боротися за рідну землю, боротися за своє існування. Але ми боремось. Королева Пентаклів. Ви знаєте, ми є сила. От жінки України, та й чоловіки ж України, воїни, жінки України в крові цей дух, да? В крові це, ця сила. Жінки України надпотужні. Знаєте, я зараз поправилася трішки, навіть себе бачу в майбутньому такою, знаєте, тіточка така, україночка, моцна така, да? Це смішно, <laughs> звісно ж, але це так є по факту, що ми є сила, ми не якісь там тростинка, яку там зламати легко. Ні, ми борці, ми є сила. Так, ну так от карти як підказки, The Fool і The Death, дивіться хто. Обнулення ворогів і знищення ворогів, кораблів, ось таке. Ну добре, що ми можемо робити от для тих, хто перетягнувся? Що ми для нашої неньки України, для нашої батьківщини можемо зробити? Які саме Всесвіту підказки? Що нам робити? Знову королева, королева чаш. Дивіться, нам говорять, ви величні, ми величні, да? Традиції свої пам'ятайте, книжки читайте, да? Це хто? Леся Українка, читайте їх, Там сила, в слові сила і в духові сила, да? В наших душах сила, наші душі зараз сплотилися, The Tower. Взагалі, в класичному значенні вежа – це руйнування, а тут The, The Tower – це міць. Вежа – це міць наша. Ну, так от, цей художник так змалював, да, митець точніше, так змалював, що ми є сила. Далі. І просто що, для чого ми тут це розкладаємо? Щоб нагадати нам, щоб нагадати, щоб ми це пам'ятали, да? Діліться, будь ласка, цим відео, щоб якмога більше українців могли побачити. Ми боремося, ми встановлюємо свої прапори е, в знак того, що це наші території, ми їх не віддамо. Так нам важко, але ми боремося. Ми є борці. Король мечів, врешті вийшов і король, да? А жінки вже <laughs> созріли давно, да? Визріли, а королі ось також. Король мечів – це воїн, потужний, вже зрілий воїн. І тут показують, як ми боремось, да? Важко, непросто, але дивіться, ми вже на коні. Тут просто воїн, але ми вже на коні. Тут показують, який період. Навесні вже буде в нас підсилення, да? Якесь підсилення явно буде. А що саме ми можемо робити ще для нас? Король чаш. Ми не забуваємо про воїнів, пам'ятаєте, як спочатку і хліб пекли для воїнів, і готували, і відсилали, да? Воїни в більшості на волонтерах, на волонтерах, да, виживають. А зараз що? Донатимо, не забуваємо. Якісь будуть моменти домовленості, ось імператор на рівні, да, на рівні імператорів. Ми ж далі продовжуємо бути такими е, господинями на рідній землі. І не забуваємо, що саме ми господині на рідній землі. Ми не в гостях, ми у себе вдома, розумієте? І кого ми хочемо хлібосольно приймати, того ми приймаємо. Ворогів ми не приймаємо тут хлібосольно, ворогів ми женемо звідси. П'ятірка пентаклів, да? Так, не вистачає дещо фінансів, так, Балансувати треба, правильно розподіляти той бюджет, а не так, як він розподіляється. Але четвірка жезлів говорить про якусь уже стабільність. Подивіться, люди хороводи водять. Ну, це навесні, це вже показує нам весну. Ну і карта мага. Навесні показують, що буде карта, що буде в нас, ну, не навіть, да, президент цей, але показують, що буде в наших руках, в наших руках ситуація. Угу. Десятка пентаклів, це про розквіт. Шестірка чаш. Ну, тут вже хороші, чисті карти йдуть, да? По ітогу навесні, от що нас чекає. Восьмірка, ще боротьба, а, якийсь момент відлюдника, да? Так, двійка чаш. Що Україну чекає? Хай Пристас, зірка і The Sun. Ну, дивіться, і зірки, і сонце. Тут три старших аркана випало. Три старших аркана, друзі мої. Я не знаю вже скільки передбачалося <clears throat> про закінчення війни, про перемогу, але таки я бачу її весною дві тисячі двадцять п'ятого року. От ви можете писати в коментарях, чи так само ви відчуваєте, чи ні. <clears throat> Мене ж як то почало в горлі трошки від такого, знаєте, напрягу, ну, можливо, від арома лампи ще, але дійсно якось будуть період суцільних таємниць яких-то, да, такого, чим більше буде приховуватись, тим яскравіше The Star, да, зірка, тим яскравіше запалає в сенсі як яскравістю своєю Україна. І The Sun – це сонце. Тобто, тобто, щось буде якийсь час, період приховане, а потім все. Раз і наступ, наступає закінчення війни і мир. Ось так якось буде. Тож, наша задача на сьогодні – не падати духом, завжди пам'ятати, що ми господарі на своїй рідній землі. Ні секунди не забувайте про це. Я вас люблю, шановні, обіймаю і переможемо. Слава Україні!